Добігають кінця дні спортивного травня у Івано-Франківську. Спортивного, адже щодня протягом місяця проводились численні змагання серед аматорів та професіоналів спорту і були присвячені 355-й річниці міста Дню матері. В окремих видах спорту відкрився сезон змагань 2017, так як у пляжному волейболі. З багаторічними традиціями і водночас перший у році турнір з пляжного волейболу відбувся 7 травня на базі кафедри фізичного виховання та здоров'я Івано-Франківського національного медичного університету. Участь взяли 9 чоловічих команд, більшість івано-франківських, окремі з районних центрів. Свою команду представив і господар поля – медичний університет. Щороку змагання відбуваються за різною системою. Грають жіночі, змішані команди. Цього року відбувається чемпіонат суто серед команд чоловіків. Пляжний волейбол завжди проходить дуже цікаво, у напруженій боротьбі, коментує головний суддя змагань, суддя національної категорії з волейболу Віктор Ониськів. За словами організатора, директора міського департаменту молодіжної політики та спорту Віталія Матешка, майданчик з піщаним покриттям кафедри фізичного виховання та здоров'я є одним з найкращих у місті. Тут комфортно, зручно, ніщо не заважає зосередитись на грі, зазначає Віталій Матешко. Пляжний волейбол особливий тим, що між двома гравцями у команді має бути відмінне взаєморозуміння, синхронність, не менш важлива техніка володіння м'ячем і добра фізична підготовка, а глядачам є на що подивитися. Протягом літа змагання з пляжного волейболу будуть організовані на усіх пристосованих виду спорту локаціях Івано-Франківська. 6 травня на Івано-Франківській площі «Ринок» з нагоди 355-річчя Івано-Франківська відбувся богатирський турнір на приз Калинової Слободи за підтримки Департаменту молодіжної політики і спорту міської ради. У змаганнях взяли участь 10 атлетів з Івано-Франківщини, Тернополя, Львова і Житомира. Змагалися у чотирьох богатирських вправах – підіймання колоди, перекидання колеса, вправи з гирями, підіймання гантель, перенесення у руках снарядів. Суддею змагань був відомий місцевий стронгмен, рекордсмен України Назар Павлів. Окрім видовищних змагань серед сильніших в Україні, проводились конкурси серед глядачів. Організатори не оминули увагою і маленьких богатирів. Діти змагались у швидкості надування повітряних кульок. У наступному випуску програми «Івано-Франківськ спортивний» про новини легкої атлетики та автомобільного маневрування.